Пісня — це саме наше нутро українське. Бо ці, звичайно, що українці співали пісні і в 10 столітті, в 12-му, 15-му, це певно. Просто з того часу не дійшли. А ось ця дійшла. Це весільна пісня, яка співалася чоловікові, коли він, ну, женихові. Жених про себе говорить, що князем я буваю тільки раз на віку, то есть в княжому образі, як наречений. І це одна із багатьох пісень від Ніни Матвієнко, Царство Небесне, в якій мені пощастило з нею працювати неймовірно. І це багато яких пісень від неї, фактично. Таким чином ми продовжуємо її життя і життя української пісні, виконуючи ці пісні.
Поміж трьома дорогами рано, рано, поміж трьома дорогами ранесенько. Там здибавсь князь із Дажбогом рано, рано. Там здибавсь князь із Дажбогом ранесенько. Ой ти, Боже, ти Дажбоже, рано, рано, зверни мені доріженьки ранесенько. Бо ти Богом Рік від року, рано, рано. Бо ти Богом рік від року ранесенько. А я князем раз на віку, рано, рано, раз на віки в неділеньку, ранесенько. Поміж трьома дорогами, рано, рано, поміж трьома дорогами, ранесенько.